Доброго дня. Минулого уроку ми з вами встановили наш Laravel, фреймворк Laravel, встановили його на домен WPRS 731 Local. При його відкритті з'являється заставочка Laravel, і це говорить про те, що Laravel встановлений. Можливо, є якісь помилки, будемо по ходу розбиратися і виявляти, що, де, як, чому і взагалі, ну, чи варто на них звернути увагу, чи ні. Можливо. Є такі помилки, на які поки можна не звертати увагу. І так, сьогодні коротенько познайомимося із самою структурою нашого документа. Я не хочу папочку відкривати, тут доволі зручно, я думаю, зручно буде і вам. І так, поїхав. Давайте я поки розповім не всі елементи, а тільки найважливіші, ті, які ми зараз будемо використовувати. І так, перше, що з вами, ну, чи давайте підряд буду розповідати. І так, перша папочка App містить всі основні файли нашого додатка. Наприклад, папочка HTTP містить таку папочку, як Controllers, і ми з вами тут будуть розташовуватись контролери. От в нашому випадку зараз, дивіться, да, тут розташовується якийсь напис, що тут є якийсь клас контролер, да, якийсь абстрактний, і якби, ну, і все. Да? Далі. Хотів би сказати, що це за контролери. Я вже вам неоднократно розповідав про структуру MVC. Що це таке? Це структура модель View Controller. І за визначенням контролери — це ті елементи, які контролюють все, а зрозуміло, що виконують обробку запитів користувача, да, виконують якісь дії на сервері, звертаються до моделей за інформацією, формують якісь вигляди, віддають команди виглядам, вигляди, в свою чергу, віддають команду вам. Далі є слідуюча папочка Models, це якраз і моделі. За замовченням у нас з вами є одна модель. Моделі — це фактично класи, які написані на нашій мові PHP. Бачите, ось тут пише клас user, да, і клас user, він тут пов'язаний, певним чином будується. Ми розберемося, як вони будуються. Це моделі, а можна сказати, повністю і класи нашого майбутнього додатку. Providers. Providers – особлива папочка, яка включає в себе провайдерів. Хто такі провайдери по відношенню до нашої CMS Laravel, розберемось трошечки пізніше.
Слідуюче, папочка Bootstrap. Папочка Bootstrap, вона не відповідає за той Bootstrap фреймворк, який ви знаєте. Да? Папочка Bootstrap тут виконує свої особливі функції, які також певним чином включні до побудови шаблону, але вони виконують дію над шаблонами проєктів і над нашим HTTP запитом, формуючи необхідні якісь елементи, в які входить там кеш, обробка провайдерів, обробка конфігурації нашого самого додатку і інші. Слідуюча папочка, за папочкою App у нас іде папочка Bootstrap, уже сказав, і слідуюча папочка Config. Папочка Config відповідає за конфігураційні елементи, і в ньому розписана, як правило, конфігурація основних елементів. Ну, ми з вами почнемо знайомитися. Тут дивіться, і конфігурація сервісів, і конфігурація сесій, і конфігурація входу, і конфігурація аутентифікації, і конфігурація пошти і так далі. Ну, перші, дивіться, ми з вами бачимо, дивіться, да, що ось тут, дивіться, в конфігураційному файлі у нас є, бачите, якісь значення за замовченням, які наш файл конфігурації буде брати звідкілясь, або з налаштувань нашого самого файла. Ну, наприклад, ось отут, дивіться, да, от він буде брати, наприклад, перше name, да, name. Це ось дивіться, app name наше, да, от за замовченням воно ось тут вказується Laravel, але в той же час воно читається із файлика .env. Я розкажу вам про цей файлик. Ось оцей файлик, він ось тут. І дивіться, ну зразу покажу. Дивіться, ось отут є app name, бачите? І за замовченням тут написано Laravel. От, так от конфігураційний файл, коли для своєї роботи він отримує змінні, він із файлика app name читає змінну, яка написана в app name нашому. Тобто за замовченням тут Laravel, якщо я ось отут витру ось оцей Laravel, воно все рівно буде Laravel, тому що значення за замовченням, яке ось отут, воно задається як рядкова змінна Laravel. Тобто, якщо я напишу в точка env, крапочка, вибачте, env, ось отут якусь іншу назву, то воно буде підтягувати іншу назву в наш файлик оцей конфігураційний. Так? Тобто тут основні конфігурації основних складових елементів. Далі.
Є така система, ви знаєте, як Node.js. Node.js – це такий фреймворк, потужніший фреймворк, який використовується в роботі веб-додатків, і він підгружається, і вся його конфігурація знаходиться в Node Modules. Modules, так? Слідуючи, папочка Public. Запам'ятайте, в папочці Public повинні знаходитись всі статичні елементи, які обробляють ця папочка, тільки ця папочка обробляється нашим, в ній є доступ, у нашого додатка є доступ до папочки Public, і в папочці Public знаходяться ті статистичні файли, які можуть обробляти наші скрипти. Зокрема, давайте швиденько файлик. Перший файлик htaccess – це конфігураційний файл, який в першу чергу бачить сервер. Тобто, дивіться, якщо я відкриваю папочку WP, домен WPRS 731 local, то в нашому конфігураційному файлі нашого сервера, да, воно йде, де це ми це прописували, коли настраювали сервери, правильно? То ми з вами, ви пам'ятаєте це, ми прописали в папочці XAMPP, дивіться, ми прописали папочку root, коли сервер настраювали. Дивіться, в XAMPP, папка Apache, ще раз пригадаємо, де це, папочка conf, папочка extra, папочка VH, вибачте, файлик vhost. От я відкриваю, і ось отут, де у мене було десь про WPRS написано. Зараз дивимося, де у нас dip 1, dip 2, так, dip 3, kept, keepvk, Лебед, Мотохата, WPRS. Ось де, дивіться, да? То ми прописали, що відкривати папочку htdocs, папочку WPRS 731, і в ній папочка public. Пам'ятаєте? Так от, коли ми цей домен прописуємо ось отут, так, то ось оцей наш конфігуратор, він бере і відкриває папочку за змовчанням, вибачте, так яку папочку, це папочку XAMPP через htdocs, папочка WPRS, і ось цю папочку public воно відкриває. І перший файл. Дивіться, перший файл. Якщо я вам казав, що це буде index PHP або index HTML, в залежності, ну, а перше або те, або те, це залежить від настройки сервера, знов це файлик PHP ini, треба дивитися, тоді я вам просто вас обманував. Ха, перший файл, який Шукається це файл htaccess. І в цьому файлі будуть основні параметри налаштування, які стосуються всіх елементів, які в цій папці розташовуються. Ми ще про них будемо з вами говорити. Папочка favicon ico. Це іконка, поняли? Яка відображається ось отут, ось отут, ось отут, оце, отут відображається іконочка, бачите, отут от написано. Тут воно просто кеш помнить, да? Кеш помнить WordPress іконку, на самом деле тут у нас іконка зараз буде друга, якщо ми Ctrl F5 навіть нажмемо. Так, ну це нам зараз не важливо. Це файлик іконки, це піктограмка 16 на 16 пікселів. Якщо ви захочете, я покажу генератори, де куди ви затягаєте будь-який імейдж, воно вам робить іконку 16 на 16, ви ложите папочку в public HTML і, відповідно, будете в браузері отут бачити. Оце файлик favicon ico. Да, браузер бере його і ставить от сюди. Слідуючий елементик, який тут знаходиться, сам файл index.php, файл index.php, якраз це той файл, який буде оброблятися у нас, да? І файлик, в ньому директиви по Laravel, я поки не беру його увагу. Файлик robot.txt – це файлик, призначений для роботів. Всі пошукові системи, наприклад, там пошукова система Google, пошукова система Bing і інші, да, які є, вони всі шукають файлик robot.txt, де розробник, тобто ви прописуєте, що робити, як ці файли прописуються правильно. Я, на жаль, не матиму часу вам розказати. Хто би хотів зо мною позайматися, то це, ну, це називається, як кажуть, SEO-оптимізація, правильна SEO-оптимізація, да, вашого веб-ресурсу. І це SEO-спеціаліст робить, да, спеціаліст по налагодженню вашого веб-ресурсу, то він тут може вносити деякі директиви, які директиви туди пишуться, на жаль, не буде часу про це говорити. Це треба багато, пар 5-6, щоб нормально все це хоч трошки почати розказувати. І так, слідуючий resources, це ресурси, файл ресурсів. В ньому, як ви звернете увагу, є CSS папочка, папочка JS і папочка Views. І папочка Views. Ось оці ресурси – це фактично ті елементи, які відповідають за views, тобі ж за вигляд. Як правило, в цих папочках розташовуються шаблони і їх елементи для їх розробки. Да?
Ну, якщо ми глянемо на views, то бачимо тут Welcome Blade PHP, да? І це шаблон, який використовує, значить, Laravel за замовчення використовує шаблонізатор Blade, з яким ми будемо знайомитися. Є офіційний сайт. Ви можете і на сайті значить, всю інформацію, яку ви будете бажати вивчити, я б тут вам, от розумієте, в Laravel краще вивчати, ну, можна взяти якийсь курс, безперечно, а можна брати просто сайт Laravel і в ньому колупатися, лазити, розбиратися, і теж ви все вивчите. Якщо буде, ну головне, тут треба щось робити, розумієте? Далі. Шаблонізатор і шаблон, який відкривається. Зараз я поясню, як це все працює. Я цю папку поки закривати не буду. Слідуюча папочка Route. Routes, вибачте. Папочка Routes – це роути, тобто URL, відповідність URL і чого б то не було. В папочці Routes є папочка консоль, файл консоль PHP. Він поки має один запис, який вказує обробляти всі роути, які тут є. І, ну, при створенні роутів, що робити при створенні роутів? Взагалі консоль PHP доволі чудовий файл, він створює елементи автоматизації в даній CMS, і я постараюсь, можливо, розповісти вам, а може і не розповім, не знаю, наскільки часу. І так, що нас цікавить? Нас дуже цікавить файлик web.php. І в файлику web.php якраз і розписані роути. Роути – це відповідність наших URL якимось елементам. Дивіться, в файлі route написано, що кореневий каталог, якщо ми вводимо домен, то тоді спрацьовує функція, яка return, яка повертає в'юшку welcome. Тобто, дивіться, в роуті написано, що якщо я напишу отут, от, ну, мій домен, тобто, якщо мій домен отакий, то показувати в'юшку welcome. Если я цю в'юшку welcome возьму да перейменую, напишу Вася, так, refactor, rename, пишемо Васил, Васил Blade PHP, refactor. Все, Васил есть. Отут що буде?
Де помилка? Показуй помилку швидко. Вот. Воно каже, помилка. Яка помилка? View welcome не знайдено. Тобто ми в роуті сказали, шукай welcome. Він не шукає, welcome не існує. Якщо ми йому тут скажемо, шукай Васил, тепер Васил, то воно буде шукати шаблон Васил і робити все, що написано в шаблоні Васил. Запускаю. О, MB-string load not found. Ну, все нормально. А, запускати нам можна було не запускати. Модуль MB-string, до речі, у мене помилка, я з нею не розбирався, не було часу вчора. Трошечки, ви знаєте, був зайнятий. Я просто зараз ось тут просто натисну оновити. Дивіться, воно мені відкриває той же шаблон Васил. Поняли? Ну, він називався красивіше welcome. Що в цьому шаблоні є? Дивіться, я його відкрию. Подивлюсь, що це майже звичайний файлик HTML. Майже звичайний. Тут взагалі HTML файл. Ну, вверху тут є якісь елементи. Ми зараз з вами про них трошечки поговоримо, да, і все з'ясуємо. О, ну, щоб ви розуміли, це просто HTML. Отут от далі пішов взагалі ото весь HTML, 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 який щось виводить. Тобто, якщо я отут все захочу зробити, щось прибрати, да, то є ось отут якийсь header, я бачу, щось тут понаписано, якщо route якісь. Так, я оце все, дивіться, оце body. Оце всередині body все, що є. Я отак убрав, воно мені не треба. І написав, що я написав? H1. Почнемо працювати. Працювати з шаблонами. Шаблони. Так? Натиснув оновити. Ця вся красота зникла. І отут почнемо працювати з шаблоном. Зрозуміло? Дивлюся, перевірити. Бачу, тег H1, все нормально. Тег H1, да, ось почнемо працювати з шаблоном. Все тут добре, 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 добре. Добре.
Тобто ми тут будемо собі працювати, будемо собі думати, що нам тут. Все, що стосується отут вище, що написано, ми трошечки розберемо сьогодні, напевно. От, але дещо пізніше. Так, це папочка route була і папочка ресурс. Папочка ресурс є доволі цікаві елементи. В папочці route файлик PHP, в якому прописані якісь то роути. Що таке роути ще раз? Роути – це відповідність нашого запиту від браузера, який обробляється ось оціми роутами. В роутах сказано, що далі якось робити. Да? Поки у нас безалаберно було сказано, це не зовсім правильно, що делай в'юшку, показуй нам в'юшку Васил. Да? Ну, якби ми так не будемо робити. Ми будемо робити зразу правильно, бо це неправильний метод. Можна так працювати, але так не працюють. Надо, щоб роути оброблялись контролерами. А контролери, в свою чергу, вже казали, чи робити це через щось, чи не через щось. Понімаєте як? Вот. Дуже добре. Далі підемо. Storage. Storage доволі велика папка. Вона включає в себе службові елементи, зокрема, всі бібліотеки нашого фреймворка Laravel. От дивіться, тут є, наприклад, фреймворк, є, наприклад, там кеш фреймворка, да, там є data і так далі, є тести, є папочка в'юшки, да, де зберігаються всі елементи. Вот. Є папочка app, дивіться, да? Є папочка public, є папочка private. Всі ці елементи, вони потрібні в папочці vendor, дивіться, це папочка storage була. Папочка тести містить тести. Тільки тести ми з вами робили тестування, ми його робили так, на рівні першокласника. Да? Тут пишуться тести, юніт-тести, зокрема, да, які мають можливість тестувати роботу вашого додатка. І ви писати можете тести, і воно автоматично буде обробляти і видавати якісь то там потрібні результати. Папочка Vendor містить службові елементи, які стосуються роботи основних модулів Фреймворку Laravel. Вот, головних бібліотек. От, наприклад, дивіться, це я зайшов в vendor, і тут ми з вами будемо працювати із, ну, наприклад, тут є бібліотеки компосера, да, які використовуються зараз. Да. Ми будемо працювати тут з папочкою Laravel, в якій є папочка Framework, і тут є папочка, наприклад, SRC, в якій порозписувані методи обробки всіх дій, які робляться в нашому фреймворку. Оце коротко ми з вами зараз. Вибачте, ще далі йдемо. Давайте папочка Vendor, далі Editor Config – це конфігурація редактора. Далі .env, конфігураційний файл, в якому ми будемо змінювати наші елементи конфігурації нашого додатка. Env example – це файлик за замовченням, файл, приклад файлу .env, да, який ви хочете. Тобто, якщо ви свій змінили до неузнаваємості і наробили багато різних глупостей, то ви можете взяти зразочок файл env example, який на всякий випадок для вас. Далі, git атрибути – це атрибути із гітом пов'язані. Git ignore – це те, що не передається в git. І тут одразу от написано, що в git службові папочки передаватись не будуть. Понимаєте? І це правильно. На що їм тоді все, що лишнє, ви ось тут можете писати, його не передавати, і це не буде опубліковано в git. Так, тут кеш PHP Unit, тут у нас Artisan, який локальний, да, скрипт Artisan буде виконуватися. Значить, далі, тут у нас компосера службові файли, ось оце ми його беремо, це всі, да? Package lock JSON – це обробник JSON файлів, ми з ним будемо говорити. PHP Unit XML – це основні налаштування обробки, ну, мовних пакетів PHP. Post CSS – це обробник спеціалізованого CSS файлика. Readme – це файлик readme, який ви напишете стосовно свого додатка. Да? І, ну, тут напишете все, що захочете. Да? Тут зараз написана, ну, службова інформація, яка, в принципі, ну, Рекомендується розробниками Laravel, а ви сюди впишете все, що треба вам. У файлі readme, те, що треба по роботі з вашим додатком. Далі, дуже важливий файл vite.config.js. Значить, файл vite.config.js, він, дивіться, в ньому прописані параметри зборки файлів CSS і зборки файлів JS, які, дивіться, ми робимо розробку, я так скажу, у файліку, простими словами, у файліку будемо ресурс робити розробку. Тут будуть файли CSS, тут будуть у нас файлики JS. Поняли? Так от, коли обробляються файли, ті, що знаходяться отут, от, в папочці public. Поняли? Так от, коли ми запустимо обробник формування CSS і JS файликів, такі як Vite, він нам скомпілює ось оці файли, які вказані ось отут, так, скомпілює і створить файли в папочці, ось отут в папочці public, створить файли для використання уже безпосередньо нашим додатком. От. Ну, це коротко про структуру нашого додатку, який ми з вами почнемо робити в нашому курсі. Давайте я зупиню, напевно, відео.